Нагадую про е, заходи безпеки праці. Знайшли підозрілий предмет, підняли руку. Загальна команда. Вогонь!
Ось так сантиметр за сантиметром піротехніки розміновують території активних бойових дій. Іван Капітанюк разом із своєю групою працював на Херсонщині. Очищав від вибухонебезпечних предметів поля та оселі місцевих жителів.
За цих п'ятдесят вісім днів моїм розрахунком було очищено сто вісімдесят чотири гектари території, де було е, виявлено та знищено дев'яносто дев'ять вибухонебезпечних предметів. Це такі, як артилерійські снаряди, е, протитанкові міни, касетні елементи.
Це уже одинадцята ротація Івана. За цей час він встиг побувати в усіх областях, які потребують розмінування.
Найбільше нам докучали це касетні елементи. Е, касетні елементи вони е, застосовували масово. І небезпека іменно цих касетних елементів е, в будь-який момент від перепаду температури вони можуть здетонувати. Кожен касетний елемент е, знищується окремо. Е, Підходить один сапер, закладає вибухівку і контрольованим знищенням це все знищується. На одній ділянці там десять на десять квадратів могло бути до сорока цих касетних елементів.
Піротехнік розповідає, що складність роботи на кожному із напрямків полягала в тому, що різні роди військ по-різному здійснювали мінування, тому скрізь потрібно було шукати свій підхід до розмінування територій. Втім, найскладніше, додає, все ж було дивитись, як люди повертаються в знищені оселі.
Скрізь тяжко, але більш, найбільш психологічно тяжко це була Херсонщина. Е, ворог зносив, ну, будинки, ти приходиш розміновувати село, ти дивишся, там половина будинків немає, село зруйноване. Приїжджають місцеве населення цивільне, дивляться на це, ну, на це не можна так просто, ну, горе в людей в очах. І це більш психологічно тяжко дивитися, як люди повертаються, а ось, і бачать оце горе в їхніх очах.
На відміну від Івана, Микола приїхав із своєї другої ротації. Чоловік працював у Чернігівській області. Разом із колегами як з Рівненщини, так і з інших областей розміновував сільськогосподарські угіддя.
вісімнадцять і сім гектарів, де було знайдено п'ятдесят шість В Н П.
з яких переважно це артилерійські снаряди, противопіхотні міни, ручні гранати противопіхотні, так само ручні гранати противотанкові, системи залпового вогню.
Микола додає, найважче було працювати в полі. Окрім того, що було невідомо, що тебе там чекає, клопоту завдавала ще й спека.
Важче було на другій, на першій ти знав, куди ти їдеш, чого тобі скидали заявку, а на другій ти йдеш в поле, ти не знаєш, що тебе чекає там. Перша ротація була Миколаїв в сторону Херсона, там було багато розбитих хатів, села, було непривично перший раз це побачити. Коли хмурно, да немає сонця, то набагато краще працювати, чим коли сонце, да плюс сорок сорок два градуси. Бистріш втомлюєшся, менш реакція стає, більш можеш десь щось пропустити.
Після декількох місяців відпочинку чоловіки знову поїдуть розміновувати забруднені території країни. Куди буде їхня наступна ротація, вони ще не знають. Але роботи вистачить далеко ще не на одну таку поїздку. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.